Рада вітати вас, дорогі глядачі, на розкладі. І так, червень на порозі, близнюки, ви готові зустрічати літо і події? Літо буде насиченим. Я вже говорила, хто бував на моїх розкладах раніше, що треба літом наповнюватися, це дуже важливо для того, щоб все було добре. І так, підказки для вас коротенько про головне. Яким буде червень, мої дорогі близнюки? Просто чудово, дуже хороші карти, жодної мечової. І насправді мені подобається, як все починається, тому що ви як оживаєте, ви як починаєте триматися за правильну вітку, за зелене дерево. Ось у мене сьогодні дуже така класна колода. Чому так кажу? Бачите, вона завжди має дві сторони. Завжди можна зробити собі коротенький аналіз, що ми отримуємо, за що ми тримаємось, куди ми йдемо. Тримаємось за суху гілку, все буде сіро, все може висохнути. Тримаємось за зелену, все буде розцвітати, зеленіти, давати плоди, результати, тішити око. Тому тут дуже важливо якраз відчути цей момент, що нарешті ви тримаєтеся за правильну вітку, і все буде розвиватися, розпускатися і давати плоди. Це початок дуже хороший. І от якраз червень у вас починається з дуже приємних якихось подій, ситуацій, з приємних початків. Хтось починає нову якусь роботу, новий проект, хтось знайомиться з хорошими людьми, хтось відновлює стосунки, у кожного програється щось своє, але це дуже хороша карта. Якщо ще подивитися на те, що далі іде десятка кубків та дев'ятка пентаклів, то я просто вражена тим, наскільки гарно у вас пройде червень, наскільки він буде для вас наповнений, емоційний, такий, знаєте, приємний, коли от все подобається. Тому що десятка кубків – це про якісь ваші почуття. Коли поспілкувалися з людиною, а вам тепло, коли відновили спілкування і розумієте, що у вас велике коло друзів, знайомих, близьких, і кожен вам щось дає, і ви відчуваєте неймовірну підтримку, гарні такі емоції. А ще середина червня – це воз'єднання сім'ї, родини, це наповнення, можливо, тут якісь навіть святкування і щось таке хороше для вас випадає саме на червень. Тому спілкуйтеся, відновлюйтесь, не закривайтесь в собі в жодному разі, навпаки, шукайте примирення, шукайте шляхи, місяць дуже вдалий. Кінець червня – це якась вдала покупка для сім'ї, для родини. Бачите, тут чоловік і жінка, вони радіють, є дім, повна чаша. І тут, дивіться, весь цей розклад дійсно підтверджує мої слова. Все тільки розпускається, ще більше набирає обертів, тому фантастичний місяць для планів, для проєктів, для того, щоб придбати щось спільно для сім'ї, для родини.
Буде багато приємних сюрпризів від ваших коханих половинок і 100% гроші, тому що дев'ятка пентаклів – це час, коли на все вистачає і відпочити, і щось приємне зробити, і придбати щось важливе, і на все вистачає. Тому такий вдалий, позитивний червень дійсно для вас. А все йде через наповнення, через якийсь гарний вибір. Тому що якщо повернутися до розкладу на початок, то ми бачимо, що обираючи правильно людину, вітку, ситуацію, все змінюється. Так, і ще коротенько гляну підказку від вашого ангела для того, щоб закріпити енергію. Чудово! Аркан помірність. І знову, бачите, початок фінансовий, нові можливості. Дуже гарний такий взагалі для вас енергетичний місяць. Аркан помірність, знаєте, це про що? Ангел ваш хоче вам дати таку малесеньку пораду, що є можливість все відновити, з сірого перейти в щось приємне, змінити можливості, змінити настрій, змінити навіть своє здоров'я, тому що буде відновлення. Відходять усі якісь переживання, нерви, стреси, і 100% треба на це звертати увагу і наповнюватися, тому що чим більше ви будете зараз в червні шукати щось хороше, тим краще ви будете себе почувати. А це впливатиме і на сім'ю, і на стосунки, і на роботу, на кар'єру, і на фінанси. Ну і друга карта – це у нас фінансова, і тут дійсно ви нарешті знаходите вихід, і все у вас буде добре. Тому не зупиняйтеся, починайте, закореняйтеся, тому що це ще така малесенька підказка для вас. Буде все добре тільки тоді, коли ви дійсно робите щось стабільно. Обираєте роботу надовго, будуєте стосунки на довготривалий час, не просто знайомство. Оце тоді дає вам конкретні хороші результати. Всього вам гарного на червень місяць, приємної вам енергії, позитивних змін, правильних виборів і, звісно, наповнення. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!